О, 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 щось виходить. Ура!
Півтора року інтенсивних занять після важкого поранення, і Дмитро самостійно стає на ноги. Його особистий рекорд – встояти двадцять п'ять секунд без підтримки.
Та отлично. Знаєте, як хочеться встати. Воно вже воно сидиш, вже п'ята точка болить. Відчуття відновлюються, <laughs> не самі приятні.
Дмитро, професійний військовий, був розвідником у тридцять п'ятій бригаді морської піхоти. Він отримав важке поранення хребта під час літнього контрнаступу на Донеччині.
Грудні вже хребці, так, вони пострадали дуже сильно, і за них я не відчував більше, ну, більше сімдесяти п'яти процентів тіла.
Заново ходити Дмитру у центрі «Незламні» допомагає фізіотерапевт. Тут продуманий графік щоденних тренувань. Ходьба в екзоскелеті – одне з важливих занять. Це роботизований костюм, який подає імпульси в мозок і допомагає відновити навичку ходьби. Дмитро вже водить авто і вивчає Львів. Хоче перевезти сюди родину з Дніпра.
Це є сукупність факторів. Тобто, перша – це загалом його минулий досвід в житті, оскільки він був фізично так добре підготовлений, це дуже багато ролі грає. Бажання. Він доволі молодий, ще є бажання дійсно продовжувати, є багато планів, і це дуже круто.
За півтора роки роботи у центрі «Незламні» реабілітацію пройшли майже три тисячі пацієнтів. Це військові та цивільні, що отримали травми під час війни. Тут оперують, встановлюють протези, надають психологічну допомогу. Реабілітацію після травм починають ще з реанімації і супроводжують пацієнта на всіх етапах.
Ми мали декілька випадків, коли пацієнту не давали шансу на життя. Але на сьогоднішній день вони повернулися до роботи. Тобто вони є повністю самостійними в повсякденному житті, і вони повернулися до безпосередньо своєї роботи, яку виконували до початку бойових дій.
Володимир Коцюба регулярно тренується в залі, аби бути в формі, коли отримає свій перший протез. Під час контрнаступу на Роботино він втратив ногу. Фахівці «Незламних» готують його до протезування.
Зараз там чіпляю таку приспособу, механічні веси, ваги, <laughs> і давлю на них, то есть там десять-двадцять кілограм больно, там, ну, то есть, ну, в течение місяця треба видавити ну, где-то шістдесят кілограм, щоб ставати на протез.
У розпорядженні «Незламних» своя протезна майстерня. Тут протези підбирають під кожного пацієнта. За місяць можуть виготовити до тридцяти. Їхню вартість покривають державним коштом. На складне протезування інколи залучають благодійників.
В більшості це молоді чоловіки і жінки, які до поранення вели досить таки активний спосіб життя. Тобто, і для того, аби їм повернути максимальну ту активність, ми стараємося підібрати той виріб, який буде максимально відповідати їхнім потребам.
Володимир очікує на протез і хоче відкрити в Карпатах центр психологічної реабілітації для ветеранів. Кошти, які він отримав за поранення, планує вкласти у свій проект. Вже знайшов ділянку і обрав назву «Дім ветерана». Юлія Горбань, Олександр Банний, Ukrinform.